В Кропивницькому провели вчительський ЕД кемп. Цього разу майданчиком для проведення заходу стала шоста школа. Тут зібралося 150 педагогів зі всієї області і кількох міст України. Один одному представляли сучасні освітні проекти всеукраїнського рівня. ЄД кемп самі освітяни називають не конференцією, бо під час нього можуть не тільки слухати колег, а й відвідувати виставки і майстер-класи.
Особливість кемпу ще в тому, що полягає ще в тому, що кожен вчитель, присутній тут, може заявити про бажання виступити, може заявити про бажання презентувати свій досвід, і ті колеги, яким цікава ця тема, можуть прийти і почути. У нас є такий майданчик, де можна причепити своє портфоліо і заявити про те, що ти можеш дати якусь сесію і виступити.
Нам би хотілося, щоб всі поділилися своїм цікавим досвідом і від нашої цієї зустрічі приїхали додому і впроваджували все нове, все креативне, все, що потребує сьогодні дитина.